Доброго дня, малята! Я вже знаю, що ви полюбляєте казки. Пропоную послухати великодню казочку. Отже, одного разу знесла курочка маленькі біленькі яєчка. Бабуся їх побачила, зібрала і поклала до кошика. Але яєчка не схотіли лежати в кошику і покотилися по травичці. Перше яєчко знайшло маленьке каченя і одразу здивувалося, що за диво. А яєчко йому й розповіло, що його бабуся поклала до кошика, щоб зробити з нього писанку. Каченя йому й каже, щоби писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Воно підняло своє крильця і розфарбувало наше яєчко. Таке яєчко називають крашанка. Наступне яєчко зустріло маленьке козеня. Воно так зраділо і одразу своїми ріжками почало драпати його. І на яєчку з'явилися ось такі візеруночки. Таке яєчко називають драпанкою. Ще одне яєчко знайшло маленьке цуценя під кущиком і одразу почало своїми лапками діставати його звідтіля і залишати на ньому ось такі чудові крапочки. Таке яєчко назвали крапанка. Останнє яєчко знайшло маленьке кошеня. Воно так любило малювати, що одразу підняло свого хвостика і почало ним виводити різні візеруночки. Ось такі. Таке яєчко назвали писанкою. Коли бабуся вийшла у двір, вона побачила всі ці яєчка і вигукнула: «Курка з нашого села, гляньте, писанку знесла. Може, не повірить хтось, ось вона у мене, ось, тут узори й тут узори, просто сяють, наче зорі». Вона взяла всі ці яєчка, поклала до великоднього кошика і понесла до столу. Дітки, у вас немає ані хвостиків, ані ріжок, немає у вас лапок і пір'ячка, але у вас є чудові пензлики, фарби. Тож, будь ласка, сідайте з матусями до столу і з татусями і намалюйте свої гарні великодні яєчка. А я бажаю вам успіху!